Гей, ви на каналі Олеся Захарчишин. І сьогодні я вам покажу, як зробити ось такі ноутбуки для ляльок. І для цього нам потрібно картон, кольоровий папір. Е, якщо ви берете кольоровий картон, то кольорового паперу вам не потрібно. Ручка і можна використовувати фарбу. Ножниці, клей П В А і якийсь малюнок або ж е, наклейка. Я буду використовувати,
М.
я думаю, що я буду використовувати наклейки, на які я робила обзор вже. Цей обзор вже є на моєму каналі. Це наклейки Ever After High. І, ну що ж, почнемо.
Ну, ясно.
Все-таки я вирішила і я буду використовувати картинку. Це у мене буде картинка Mad Hatter з упаковки від Raven Queen. З упаковки від Raven Queen. На картоні ручкою малюємо прямокутник, який ми хочемо, щоб був як, е, наш ноутбук. Можна використовувати лінійку.
Ну, ну, то вже, знаєш, як я собі трохи би купив, то таке як зима або що щось є таке, щоб, ну, що об'ємно є. Ну, ой, боже, воно теж знає, як немає об'ємно, як, як не об'ємно, а тепло.
В прямокутника сторону малюйте рівно, щоб потім не потрібно було виправляти.
Ага.
І що ж, вирізаємо.
Так, як не об'ємно?
Я вже вирізала, і в мене вийшов ось такий прямокутник.
Ага.
Тепер нам потрібно його або розмалювати, або заклеїти кольоровим папером.
Угу.
Якщо в мене вийде розмалювати, то я розмалюю, а якщо ні, то
Так, є такі. Гривень.
Ну, спочатку потрібно попробувати все. І спочатку я попробую
Я не знаю, напевно, що ні.
розмалювати.
Я взагалі не знаю, чим вона ту губу і що, бо ну, той, ну, вона мала один палець і то забрав. Забрав обрізати руками.
Якщо ви розмальовуєте, то потрібно буде наносити кілька шарів.
Перший і рукавиці.
Розмалювала, я розмалювала ось тако. З другого боку я не розмальовувала, тому що в мене тут буде, буде екран, клавіатура, то все. Так, е, далі ми беремо висох, те, що ми розмалювали, висохло, і ми цей прямокутник, ми його складаємо на половину. Гарно, рівненько склали і ось тако розклали. І у мене виходить ось таке. Тут буде в мене екран, а тут буде клавіатура. Далі ми беремо і я з допомогою красок, можна це зробити за допомогою ручки, але я буду за допомогою червоної, за допомогою фіолетової краски, я буду малювати клавіатуру і екран. Зараз я вам це покажу як. Ось тут, там, де ми розділили, ми малюємо ось таку лінію, ось таку лінію. Далі малюємо ось всередині нижнього прямокутника, малюємо ще один прямокутник, але вже, звичайно ж, менший. Ось такий прямокутник. Виходить те, як це начебто телевізор, а ось це, щоб сюди щось класти, наприклад. І там ми малюємо такі тонесенькі і малесенькі квадратики, начебто клавіші. У мене вони, звичайно, не вийдуть малесенькі і тонесенькі, оскільки я фарбами і у мене грубий пензлик.
Або можна просто-напросто все взяти і розмалювати, і розмалювати, або заклеїти папер. Я ось тако вирішила собі розмалювати. І тепер е, темно-зеленого кольору я беру і темно-зеленого кольору я беру і малюю таку мишку, так як є на ноутбуках. У мене навіть не темно-зелений, а чорний колір. Нічого. Ось такий, ось така в мене мишка вийшла. Але на цих ноутбуках, що я була зробила скоріше, то мишка виходила ось така. Вам її не дуже видно, тому що я робила це за допомогою ручки. І тепер малюємо рамочку для екрану. Вона в мене буде зеленого кольору. Зараз я вам покажу, яка то рамочка. Це все залежить від вашого малюнка, що у вас буде на екрані. Так як у мене буде ціла фотографія Меді. Медлін Хеттер я називаю Меді. Мені чомусь так краще подобається. Я її скорочено називаю Меді. Ось в мене вийшла ось така рамочка. Поки що, поки це в мене висихає, я беру і витираю пензлик.
Так, і за допомогою клею П В А приклеїмо цю нашу картину або ж наклейку. Якщо у вас це картина, то спочатку потрібно цю картину вирізати, а потім вже її і приклеювати. Приклеїли, і в мене виглядає ось так, може вам видно. І тепер ще раз ми, якщо ви приклеювали картину, то ще раз е, промазуємо клеєм. Нам потрібно ще раз промазати клеєм, для того, щоб воно просто-напросто затверділо. Промазувати потрібно весь ноутбук, не тільки там, де ми приклеїли, а весь ноутбук всередині, тобто і клавіатуру. Клавіатуру можна приклеїти за допомогою кольорового паперу. Можна розмалювати, можна приклеїти просто кольор, квадратик кольорового паперу, або можна написати. Все, і даємо час цьому висохнути. У мене вже висохло, а щоб воно скоріше висохло, можна підсушити сушкою. І так, далі ми будемо робити мишку. Якщо ви хочете без мишки, щоб не було ось такої провідної мишки, то у вас ноутбук вже закінчений. А якщо, а якщо ні, то дивіться відео далі. Поки що ми це відкладаємо із кольорового паперу, ну, просто з картону, вибачаюсь, вирізаємо прямокутник Не широкий і не вузький. Прямокутник, величиною якої ви хочете, щоб був ваш дротик. Можете просто ось тако взяти і вже приклеїти до свого ноутбука. Але ж де тут забава? Та як моя Мерлін Хеттер, вона дуже весела, то я ще приклею сюди мишку, але я приклею хвилясту. Тобто я беру із цього картону, я вирізаю таку хвилясту смужку. І в мене вийшла ось така хвилька. Її можна розмалювати, що я зараз і зроблю. Розмалюю я її в фіолетовий колір. Фіолетовий. Все. І тепер з іншого боку приклеїла, і тепер я вирізаю таку мишку. Тобто я беру з картону, вирізаю кружечок і за допомогою ручки, і з допомогою ручки я розділяю на двоє. І приклеїла. Підписуйтеся на мій канал, ставте